Вітаю, друзі! Сьогодні 24 квітня, понеділок. Знімаю сьогодні зміну в таксі. Хуйня. Вітаю, друзі! Сьогодні 24 квітня, понеділок. Знімаю робочу зміну в таксі в місті Києві. Зараз їду за своїм постійним клієнтом на годиннику 6:20 і потім включусь. Будемо працювати.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for what's mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for what's so we out living life in the night.
Awake for days,
Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Виконав я перше замовлення, відвіз постійного клієнта. 250 гривень у мене вже є на рахунку. На годиннику 7:20. Включаємо уклон. До речі, працюю я на Ford S-Max 2006 року народження. Вона старенька вже, важко їй працювати в таксі. Хазяїн мені пообіцяв купити автомобіль на автоматі. Влітку буде автомобіль на автоматі. Чекаємо. Хазяїн пообіцяв. Хазяїна. Я жартую, звісно. Хазяїн — це мій знайомий, хороша людина. Так, включаємо свій фільтр, ранок, ставимо мінімалку. Ну, хай буде 130 гривень. Подача 2,5 кілометри по радіусу. Замовлень багато вже. Сьогодні понеділок. На Подол 192 гривні. Чекаємо на замовлення. Зараз насипає подача. 6,1 кілометр подача. Нафіга мені такі подачі, я не розумію.
Да, щось. Замовлення такі якісь, я не знаю. Я навіть не знаю, як їх назвати. Нічого нормального нема. Всі замовлення в центр по 100 гривень. Хоча коефіцієнти просто тут неймовірні мають бути. Третій раз приходить мені замовлення з Фрометівської 2 на Марії Приймаченко. 84 гривні. Ну нахіра мені це параша надо? Прикольно. О! На Ревуцького поїдемо. Тарас. Зараз поїдемо на лівий берег. Це непогано. За 140 гривень. Але там буде повеселіше зранку працювати.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Виконав я замовлення. Зараз на Харківському шосе заїхав взяти кави, бо щось так спати хочеться. Замість Тараса їхала дівчина з Бодуна. Дивлюся, сьогодні всі такі якісь пожовані, заспані. Виконав замовлення з Харківського шосе на Кловський узвіз 7. Там вийшло 300 гривень за 11 кілометрів. Я згадав, що зранку в мене кіт вийшов на балкон, я його закрив, там і довелося повертатися, визволяти кота. Тому я трошки подрімав, тому що кава не допомагала. Зараз на годиннику 13:00. Виставляю в сторону центра, їду в сторону центра, аби забрати свого постійного клієнта, відвезти додому. І далі буду працювати десь години до 10, до 11, там, наскільки сил вистачить. Працюємо далі. Замовлення з Ломоносова 85 на Ділову в центр. Їдемо, завеземо клієнта, а потім будемо забирати мого постійного клієнта. Потім включусь. Там. Подача тут 600 метрів. Огонь. Вогонь.
Знаходжусь в районі метро Житомирської, привіз постійного клієнта. Що в мене по касі виходить? Зараз без 20 15. По касі в мене, я підрахував, виходить 969 гривень на пробіг 110 кілометрів. Зараз треба подзвонити хазяїну, сказати, що антифріз кудись уходить потихеньку. На минулому тижні вона закипіла трошки. Кудись подівся антифріз. Заїхав на СТО, подивилися, сказали, що не бачать, куди він подівся. Дзвонимо хазяїну.
Алло.
Алло, привет.
Да, привет.
Слушай, этот антифриз куда-то уходит понемногу.
Опять ушел?
Да, там, ну, было максимум, а сейчас где-то медиум, ну, средина. То есть я на выходных не ездил.
А лужа есть от машины, не?
Не было лужи.
Лужи нет, ну, капец. Ну, долей то, что там капельку, если там посматривать, так то не сильно-то ушло. Как бы, бля, просто тогда он весь ушел, понял? Куда он тогда делся, вот это непонятно.
Ну да. Может, он типа потихоньку уходил.
И провтыкали.
Но я все равно, ну, смотрел, он был. То есть, если бы его не было, я ж периодически смотрел.
Угу. Ну, посмотрим, то есть первый раз, я думаю, он завтра и подивимось.
Да. Я влог знімаю сьогодні.
Кого?
Ну, робочу зміну знімаю, влог.
А, прикольно.
Да,
Скинешь ссылочку, когда выкинешь.
попадеш сьогодні в YouTube.
<laughs> Я?
Да, я тебе називаю хазяїн.
Это перестань.
І это, <laughs> і я сказав, що ти мені пообіцяв влітку машину на автоматі, бо ця вже втомилася і проситься, щоб ти забрав її з таксі.
<laughs>
<laughs> Вона вже так втомилася, вже каже: "Хазяїн, забери мене з таксі, пожалуйста".
Ясно. Так, хорошо, ладно, тогда созвонимся, в школу подъезжаю, выгружай.
Хорошо, хорошо, да, давай. Якось так. Що, включаємось, працюємо далі. В мене є ще 5, 7, ну, десь 7-8 робочих годин. Я думаю, десь ще 1000 гривень можна заробити. Включусь. Виконав наступне замовлення з Василя Стуса на Регенераторну вулицю. Це Комфорт Таун, біля Новуса зараз стою. 254 гривні за 21 кілометр. Клієнт нормальний.
Все, включаємось. Лівий берег, правий берег. Чекаємо на наступне замовлення. Зараз зв'яжемося з клієнтом. Прийшло наступне замовлення з регенераторної на бульвар Дружби народів. Зараз уточню, де клієнт знаходиться.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий?
А підскажіть, будь ласка, хочу уточнити, куди мені під'їхати. Я біля Новуса стою.
А, слухайте, ну я можу до нового підійти.
Біля Новуса, да, вас можна почекати?
Так, я зараз поки вийду додому.
Добре, дякую.
Все, давайте.
Ось і таке буває. Клієнт підійде до мене зараз. Все, включимось на... Виконав я замовлення з бульвару Дружби народів на Харківське шосе 174А і поїхав на заправку на Клона Бажана. Там тариф був 184 гривні за 12 кілометрів. На годиннику 17:20, каса в мене, я підрахував, 1444 гривні на 160 кілометрів пробігу. Там ще був грязний, брудний пробіг. Включаємось, працюємо далі, ще є час, годин 5 можна попрацювати. Виконав замовлення, переїхав з Позняків на Вересневу за 77 гривень. Чекаємо на наступне замовлення. Поїздив я по Позняках, повозив мінімалочки десь замовлень 6 мінімалок виконав на лівому березі. Потім по Uber за 150 гривень переїхав на Поділ. Зараз 19:20 на годиннику. Залишилося працювати ще, я думаю, годинки дві я точно попрацюю. Підрахував касу. У мене зараз 1817 гривень на пробіг. Получається, у мене 200 кілометрів. Підведу підсумки робочої зміни сьогодні в понеділок. У нас понеділок, 24 квітня. Як завжди, в кінці відео. Все, працюємо. Здорово, заебал! <laughs>
Ти взяв собі водички?
Що сигналиш? А?
Ти взяв собі кави?
Пробіг. Нихуя себе тут чистенько, блядь. А? Тачка яка бімба, блядь.
4 косаря продаю.
Кого?
Форда.
Форда? Блядь, 4. О, тут бампер, ебать, цятка, нахуй, рижик, ржавчина, блядь, колес нема.
But I lie. I remember saying twice, baby, I shouldn't drive. I should let you hold the keys, baby, take them inside. If you taking my advice, baby, then you survive. Yeah. I've been looking at the sky all night, see shit. Thinking how you died, but you said I could be shit. Now I'm on my grind, baby, look at me now. Look at me now, yeah. All this cash on me make 'em wanna go down. I can feel your cup, girl, I can make it slow down. I can show you up, baby, I'm a pofo. Sipping all day, baby, what you waiting for? If you need a drink, I got drugs on me. Gotta watch for the 12, I got drugs on me. I've been going hard, I've been working OT. I'ma make it stack, put it on my mommy, yeah. Right when I swing, hit the ground and you blink. I got a job, I can spend me a drink. Fuck what they saying and fuck what they think. I know they gon' love me when Gucci my links. Lines on the sink, spilling the drink. I'm coming and taking the ring. I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? I remember saying twice, baby, I shouldn't drive. I should let you hold the keys, baby, take them inside. If you're taking my advice, maybe then you survive. Yeah.